Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємось з Олександром Зінченком, істориком, публіцистом, автором проєктів на Суспільному, одним із співзасновників «Історичної правди». Вітаю вас, пане Олександр.
Добрий день.
Сьогодні хотіла поспілкуватися про вашу нову книгу. Книга називається «Як українці зруйнували імперію зла». Ця книга видана на основі одноіменного серіалу, де ви були режисером.
Ні, я там був автором сценарія, а режисером був Сергій Лисенко.
Ви приймали також участь в створенні цього всього серіалу.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, чому виникла ідея написати ще й книгу? Чи не достатньо було екранізації?
Ну, насправді, коли ми цей сценарій монтували, коли ми монтували цей серіал, то, наприклад, заключні серії, в сьомій серії цього серіалу в нас вийшло, що чорновий монтаж мав тривалість 1 годину 20 хвилин. Тобто ми перебрали на півгодини і треба було все це зрізати. Це була абсолютно фантастична історія, наприклад, про те, як Михайло Горинь очарував шефа Пентагона Діка Чейні, по суті, перетягнув на українську сторону, і під час вже засідань в Білому домі Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Дік Чейні вже діяв в певному сенсі як український агент і переконував, що українська незалежність є в інтересах Сполучених Штатів Америки, бо, наприклад, Джеймс Бейкер, держсекретар Сполучених Штатів Америки, він вважав, що все ж таки треба намагатися зберегти цілісність Радянського Союзу і що тут треба покладатися в першу чергу на центр, на Горбачова. Ясна справа, що все те, що не влазило в серіал, необхідно було десь прилаштувати. Оце десь це була книжка. З іншого боку, було розуміння, що величезна кількість історій тих людей, які вже відійшли на момент, коли ми почали працювати над цим сценарієм, величезна кількість цих людей, мені хотілося, щоб їх голоси звучали в цій історії. Зрештою, знаєте, коли ми почали працювати над серіалом, це виглядало приблизно в такий спосіб, що ось є море інформації, тобі дали 7 відер і сказали: на, бери все, що хочеш. Але от ти маєш тільки цих 7 відер. Коли виникла ідея з книжкою, то сказали: окей, 7 відер – це дійсно мало, давайте візьмемо цистерну, наповнюйте. Але море залишається морем. І воно не влізе в жодну цистерну. І от тут приблизно та сама історія. Все одно залишається величезна кількість інформації, які не увійшли під палітурку і цієї книжки. Тобто, насправді, навздогін цій книжці можна було б зробити, наприклад, історію української діаспори, яка робила величезні зусилля для того, щоб українська незалежність сталася, допомагала всіми мислимими способами. Окрема історія – це українсько-польські стосунки між майбутньою польською владою і майбутньою українською опозицією. Тобто я маю на увазі оці всі середовища, які виникли після польської солідарності, на хвилі польської солідарності
Там в книзі у вас ви досить детально розповідаєте деякі моменти, навіть погодинно відтворюючи події, похвилинно навіть.
і похвилинно в деяких ситуаціях.
Як вам вдалося відтворити ось це і звідки ви черпали цю інформацію?
Насправді, коли я працював і над фільмом, і над книжкою, то спочатку була зроблена велика робота з вивченням історичних джерел. Тобто в деяких випадках деякі джерела, по суті, створювалися, бо, наприклад, у нас в архіві, в відеотеці Суспільного вдалося знайти повний запис засідання Верховної Ради, надзвичайного засідання Верховної Ради 24 серпня 1991 року. Бо коли ти читаєш, наприклад, стенограму, ти розумієш, що ти чогось не розумієш. Бо коли ти читаєш діалог між Леонідом Макаровичем Кравчуком і Ларисою Павлівною Скорик, абсолютно не зрозуміло, що відбувається, якщо ти не знаєш, що відбувається, якщо ти не бачиш, що відбувається. А справа була в тому, що вона, коли Кравчук доповідав про політичну ситуацію під час путчу, вона витіснила в якийсь момент Кравчука просто з трибуни і почала щось там вимагати, так би мовити. Коли ти читаєш стенограму, ти абсолютно цього не розумієш, що там відбувається. І от коли ми вже знайшли цей матеріал, то стало зрозуміло, що багато нюансів стало зрозумілими. Більш того, знов-таки, стенограма, наприклад, з'ясовується, як з'ясувалося, не до кінця точно передавала деякі репліки, тобто вдавалося от звіряти, наприклад, з тим, що відбувалося насправді завдяки цьому запису. Деякі епізоди і книжки, і, ну, знов-таки, коли ти працюєш над таким великим проєктом, то ти намагаєшся на певному етапі зібрати все, що тільки можна, що може тобі знадобитися. І для того, щоб знов-таки перевірити інформацію, ти маєш, от є таке журналістське правило про те, що треба мати мінімум 3 джерела для підтвердження факту. В історичних проєктах так не працює, треба мати всі джерела, які тільки доступні. Тобто, бо тут ключова проблема, що, наприклад, 3 джерела можуть помилятися. І в нас, наприклад, було, коли спікери нашого фільму, герої нашого фільму казали, що ось в той день, коли було проголошення української незалежності, депутат Володимир Яворівський застрибнув на бензовіз, який в'їхав в натовп людей, які зібралися навколо парламенту в цей момент. Просто у людей, наприклад, сплуталося події 24 серпня і події Жовтня 90-го року. Тобто, іншими словами, ти мусиш весь час перевіряти, що тобі говорять, і обережно ставитися до тих фактів, які не знаходять підтвердження. Тобто тут, знов-таки, ми мали три підтвердження, три депутати Верховної Ради сказали, що отакий факт мав місце в тій історії. Але вони просто помилилися. Таке буває. І тому необхідно було максимум зібрати джерел, зібрати максимум інформації, бо, наприклад, деякі епізоди і в фільмі, і в книжці ми збирали, що називається, по шматочкам.
Скільки часу пішло на опрацювання цієї всієї інформації?
Ну, вимушено вийшло більше, ніж ми планували, бо почався ковід, і ковідна вся ця історія додала більше часу. Тобто я майже рік працював над джерелами виключно через те, що просто ми не могли запустити виробництво з однієї простої причини, що з одного боку нам дуже сильно в тому році зрізали фінансування, а з іншого боку фізично приступити до зйомок було неможливо через ковідні обмеження.
Чи була якась подія, яка вас максимально здивувала при опрацюванні всіх цих матеріалів? Щось таке, що ви до цього навіть не здогадувалися, що це було чи могло бути?
Звичайно, коли ти працюєш над такими подіями, над такою великою історією, то трапляються причини для здивування. Я повернувся з Варшави. В Варшаві я записував інтерв'ю з Яном Кшиштофом Білецьким. Він у 91-му році був прем'єр-міністром Польщі, і, власне, він приймав рішення про визнання української незалежності. І мені дуже сильно залежало, щоб його розпитати, як було прийнято рішення, бо Польща, саме Польща, першою визнала українську незалежність серед усіх держав світу. Для мене було страшенно важливо дізнатися, чому для них було важливо визнати саме першими українську незалежність. У нас є досить багато міфів і легенд про те, як це відбувалося. Відповідно, мені було цікаво, що насправді відбувалося. І я ставлю пану прем'єр-міністру питання, а він починає відповідати. Ну, ми всі розуміємо, ми всі пам'ятаємо, що визнання української незалежності сталося 2 грудня 91-го року. І пан Білецький починає цю розмову в такий спосіб, що в січні 91-го року я приїжджаю до швейцарського Давосу. Я слухаю, і так трошки в мене очі збільшуються, бо я намагаюся швидко збагнути, в який спосіб, чому він так здалеку починає, причому в усіх сенсах цього слова, і хронологічному, і географічному, бо йдеться, ну, при чому тут Швейцарія, при чому тут Давос, чому січень, бо ж подія то відбулася в грудні, чому так здалеку? Він продовжує: я приїжджаю до швейцарського Давосу, і раптом до мене підходить заступник міністра закордонних справ, який мене супроводжував, і каже, що зі мною хоче зустрітися голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, який теж там перебував. Звичайно, попри те, що в мене було велика кількість заплановано різноманітних виступів і зустрічей, то я не міг відмовити пану Кравчуку, ми зустрілися, і ледь не перше питання, яке він мені ставить, чи б Польща визнала українську незалежність, якби та її проголосила. Отут в цей момент в мене щелепа впала вниз, і я собі не міг цього уявити. Бо це була абсолютно фантастична історія, коли я розпитував батьків нашої незалежності, лідерів, депутатів демократичного блоку, Народної ради. То я їх питав, кажу, от уявіть собі, що вас би запитали 31 грудня 90-го року, от чи ви вірите, що наступного року в цей день ви будете піднімати бокали шампанського вже в незалежній Україні? І вони всі хором, як один, казали, ні, ми таке собі не могли уявити, що вже через рік це станеться, менше ніж через рік це станеться. Ми собі в 90-му році уявляли, що нас очікує ще багато боротьби, що нас очікує багато роботи, що ми отримуємо українську незалежність, виберемо українську незалежність десь в перспективі 5-6 наступних років. Тобто вони навіть не розраховували, що це станеться в межах однієї каденції парламентської. Вони думали про 95-й, 6-й, 7-й роки, що от тоді це зможе стати реальністю. І от уявити собі, що Кравчук буде вести переговори, зондувати дипломатичний ґрунт з кимсь із іноземних керівників ще на початку 91-го року, коли про українську незалежність думали як про якусь, ну, ще віддалену перспективу, а він вже говорить про визнання цієї незалежності, питає про визнання, ну це було абсолютно для мене великим потрясінням. І я Кравчука потім питаю, кажу: Леоніду Макаровичу, пане президенте, от я щойно повернувся з поїздки з Варшави, мав от таку розмову з паном прем'єром Білецьким. А була така розмова? Він каже, була. Ну і уточнюю там деякі нюанси їхньої розмови, їхнього діалогу. Я кажу: Леоніду Макаровичу, а чому ви ніколи про це не розповідали? Я кажу, так ніхто ж не питав. Ну от хто міг би запитати, це на 100%, звичайно, кравчуковська відповідь, але ну хто б міг би запитати, коли це конфіденційна зустріч? І вони, ну, по суті, вдвох там знаходилися, бо Кравчук, знов-таки, польську мову досить непогано розумів і знав, бо знов-таки вчився ще під польським суверенітетом в початковій школі, так би мовити. То, відповідно, уявити собі, що, ну, хто б про це міг би знати, якби хтось би з них про це не розказав, хтось би з них з двох. Ну, на щастя, от Білецький цю історію розказав, на щастя, я зміг підтвердити це у самого Кравчука, і у таких от це Напівсенсаційних історій їх трошки було в цій книжці, в цьому серіалі.
А скажіть, наскільки щирим, на вашу думку, був Леонід Кравчук під час інтерв'ю?
Мені здається, що щирим, бо ж того ми з ним, в принципі, про це говорили. Ми домовлялися, що якщо він щось не пам'ятає, але в чомусь сумнівається, він мені просто про це каже. А не, і знов-таки він стільки разів вже проговорював якісь речі, що ну, вже було складно знов. Я йшов на це інтерв'ю, вже розуміючи, наприклад, в деяких ситуаціях, що він буде говорити, бо він багато разів розповідав ті чи інші історії. В деяких ситуаціях в нього, ну, в нас там було два, принаймні, моменти, коли в один момент він сказав, там, пане Олександр, я страшенно перепрошую, але боюсь, я вже фабули там тієї конкретної розмови з Горбачовим, про яку я її питав, каже, я вже зараз не згадаю всіх цих подробиць, тому краще візьміть там за старими спогадами, за старими інтерв'ю, бо воно вже потихеньку почало затиратися. І був епізод, коли я трошки виправив президента Кравчука, бо коли ми обговорювали результати голосування Верховної Ради за акт проголошення незалежності, то він каже, а знаєте, хто була ота одна людина, яка проголосувала проти? Я кажу, а хто? Він каже, мені сказали, що це був Леонід Кучма. Кажу, Леонід Макарович, вибачте, але людиною, яка проголосувала проти незалежності, згідно з стенограмою, з протоколом, був Альберт Корнєєв, був такий депутат. Каже, правда? Я кажу, правда. Значить, мене ввели в оману, сказав Леонід Макарович, і ми перелиснули цю сторінку.
А скажіть, наскільки актуальні ті події, що були тоді, зараз? Що ми можемо винести?
Мені здається, що коли ми говоримо про українську незалежність, ми маємо чітко собі усвідомлювати, що це найголовніша подія в нашій історії, принаймні ХХ століття. І, мабуть, одна з найголовніших взагалі в нашій історії. То, відповідно, це той матеріал, це та історія, яку треба знати, просто треба знати, по-перше, бо це був насамперед один із тих прикладів, коли, ви знаєте, про українців дуже часто так жартують негарно, що українці ніколи не втрачають можливості втратити можливість. Так от, це був той випадок, коли українці не просто не втратили можливість, вони діяли проактивно. На відміну, знов-таки, от коли ми говоримо про Кравчука, Кравчука треба було б, ну, мабуть, журналу «Тайм» визнати тоді, в тому 91-му році, людиною року, бо він діяв проактивно. І дуже часто і ті політичні лідери, які були в Вашингтоні, і ті, які були в Кремлі, вони були вимушені діяти реактивно на те, що пропонував Леонід Макарович, те, що він робив. І те, що робили українці як нація, зрештою. Бо в кінці кінців ми маємо чітко собі усвідомити, що так сталося, що з точки зору історії всеукраїнський референдум 1 грудня 1991 року виявилося, мав більшу легітимність, ніж референдум 17 березня, загальносоюзний референдум. Бо, по суті, по факту, решта мешканців Радянського Союзу були вимушені погодитися із рішенням українців, що СРСР більше існувати не буде. А так само, знов-таки, я хочу повернутися до цієї тези про те, що українці побачили цю фантастичну можливість і реалізували цю можливість. Те, як це було зроблено в сесійній залі Верховної Ради, кілька разів мене викликало просто абсолютне захоплення. Тобто провести ситуацію так по лезу з одного боку, щоб не зірватися в громадянський конфлікт з одного боку, з іншого боку. Ну, насправді це фантастичний кейс просто суто з конфліктології, як трансформувати конфлікт не в контексті гри з нульовою сумою чи з негативною сумою, а як зробити він-він ситуацію, коли виграють всі сторони цього конфлікту. І це якраз один з таких прикладів, коли українці скористалися з цієї можливості і в абсолютно несподіваний спосіб вчасно досягли компромісу, і те, як вони його досягли, це просто дуже красива історія.
Зараз ми теж боремось з імперією зла, з Росією. Як на вашу думку, чи вдасться нам її розвалити?
Тут треба чітко розуміти, що, по-перше, все ж таки імперією зла називали СРСР. Імперія зла – це те, що придумав президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган. І, власне, я би не називав імперією зла, ну, хоча ми називаємо, звичайно, Росію сьогодні імперією зла, бо все ж таки цей термін був застосований до іншої країни, якої вже не існує. Звичайно, Путін, він намагається створити якогось Франкенштейна, да, тобто якогось зомбі, і в такий спосіб відновити, так би мовити, імперію зла. Він дійсно був поведений на цій темі. Розпад Радянського Союзу, з його точки зору, це найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. І він, власне, сподівався, що от чому, власне, повномасштабний напад почався саме тоді, коли він почався. Бо він його запланував в період між двома історичними датами. 30 років розпаду Радянського Союзу, 25 грудня 91 року це сталося. Відповідно, у 2021 році було 30 років цій події. А в грудні 22-го року мало виконатися 100 років із створення Радянського Союзу. Тобто замір Путіна був саме в тому, щоб за цей час відновити Радянський Союз, перемогти Україну, приєднати цю територію до новоствореного Радянського Союзу і сказати, от який я молодець, я цю геополітичну катастрофу обернув в геополітичну перемогу, так би мовити. Йому цього не вдалося зробити, і тут треба чітко зрозуміти, що те, що сталося, цей сценарій про Київ за 3 дні йому реалізувати не вдалося, і це вже означає поразку. Це провал його стратегічного задуму. Що означає далі? По суті, Росія вже програла. Ми ще не перемогли, але Росія вже програла. Що означає, коли Росія програє для них? Зазвичай після мілітарного програшу в Росії назріває революційна ситуація. Так було після російсько-японської війни, так було під час Першої світової війни, так було після Афганської війни і так буде після цього. Тобто, скоріш за все, протягом цього року, протягом наступного року ми побачимо назрівання революційної ситуації в Російській Федерації, і вона, ця революційна ситуація, призведе до певних наслідків, які, я не виключаю, передбачають в тому числі те, що Російська Федерація не буде існувати в тих кордонах вже незабаром, тобто в перспективі там найближчих кількох років. До 30-го року ми точно не побачимо Російську Федерацію в тих кордонах, які вона існує зараз. Вочевидь, це означає, що деякі сьогоднішні суб'єкти Федерації оголосять про свою незалежність, а деякі, скажімо так, запропонують центру новий формат стосунків. Можливо, через роки це буде вже не федерація, а конфедерація, наприклад. Ми не можемо виключати такого сценарію. Але треба чітко розуміти, що коли ми говоримо про те, що якусь імперію хтось зруйнував, що це все ж таки метафора. І я про це в фіналі книжці пишу, про те, що роль українців є величезною в цій історії, але водночас треба розуміти, що це величезний, дуже складний процес історичний, глобальний процес, який має свої окремі треки, економічний трек, політичний трек, знов-таки динаміку суспільних настроїв, яка знов-таки змінювалася весь час протягом тих років. І в результаті ми можемо говорити, що не тільки українці зруйнували імперію зла, але і, наприклад, поляки зруйнували імперію зла, литовці руйнували імперію зла, і навіть росіяни могли б написати книжку, як росіяни зруйнували імперію зла. Вони теж були дотичні до цього процесу. Тобто треба чітко розуміти, що я, наприклад, в цій книжці, в цьому фільмі намагався показати просто наш трек, наш український трек цієї історії, показати український внесок. Бо величезна кількість фільмів і книжок на цю тему, вони москвоцентричні. Вони взагалі не помічають тих подій, які відбувалися тут в Україні.
І мені видавалося, що це страшенно велика несправедливість. Тому, власне, ця книжка була написана, і саме так вона називається. Але треба чітко розуміти, що ця історія, вона більша за нас.
І наостанок розкажіть, якщо це не секрет, над чим ви зараз працюєте і коли очікувати наступну книжку?
А коли очікувати наступну книжку, можливо, вже в новому році, бо це будуть такі нотатки, скажімо так, цієї війни, це мої щоденникові записи. А от коли йдеться про фільм, то ми зараз якраз з Сергієм Лисенком, з режисером, про якого я вже згадував, зараз у нас на Суспільному працюємо над проєктом, який багато в чому перетинається із історією розпаду Радянського Союзу і з історією 91-го року. Він називається «Якби Чорновіл». Це така робоча назва «Якби Чорновіл», бо я побачив, наприклад, в коментарях на YouTube-каналі, на нашому YouTube-каналі, де розміщений серіал «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла», побачив багато коментарів, що насправді ось якби ми 1 грудня 91-го року обрали В'ячеслава Чорновола замість Леоніда Кравчука, то ми жили б вже як в Польщі або як в Чехії. Ну от ми, власне, взяли це як гіпотезу і намагаємося з потужними експертами перевірити, наскільки цей сценарій був реалістичний і чим би він би закінчився в тій альтернативній реальності, про яку, можливо, хтось мріє сьогодні.
З нетерпінням очікуємо на екранізацію. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Зінченком про його нову книгу «Як українці зруйнували імперію зла». Дякую вам.